Всім вітання! Ви на каналі Природа і Гриби. Сьогодні ми шукатимемо білі гриби дубові. Можливо, ще щось гарне нам попадатиметься. В гарному дубовому лісі такий перший грибочок, точніше другий грибочок. От. Липень, двадцять дев'яте липня двадцять п'ятого року. Досить спекотно сьогодні. Ну, вже на днях обіцяють зниження температур, так чи інакше цей вид є досить стійким до спеки. Дуби добре тримають вологу, тому шукати ці грибочки влітку одне задоволення. Так що будемо ходити, видивлятися, вишуковувати і порадую вас гарними грибними знахідками. Не забувайте підписатися на канал та підтримати цей контент. Досить непогано працюють отакі канавки, тому що тут теж волога утримується. Якщо такі лісові невеличкі, бачите, як от я ногу поставив, такі впадини. Маховичок іще попадається зелений, дуже молоденький. Маховики чудові, гриби смачні і дуже яскраві. Зараз так, щоб світло падало адекватно, відійду, покажу вам знахідку. О, ось тут можна. Це якісь дрібні ростуть, ось маховичок. Отакий. От. А ось іще білий дубовий. На тонкій довзій ніжці такий цікавенький попався. Теж пружний гриб, досить молоді, класні, якісні. А дуже мене радує те, що гриби класної якості, незважаючи на спеку. Частенько буває, що все-таки з грибочком біленький дубовий, але, але різні бувають хвилі, от ті, що зараз ростуть, попадаються більш якісні. От а так. Дубовий білий і моховичок, у якого відпала шапка. Поки що <clears throat> навіть не хочеться нікуди переходити, бо попадаються непогано. Ще радує, що малі попадаються теж. Все покажу вам малого зараз білого дубового. Завжди ходіть спокійно, не спішіть. Коли не спішиш, спокійно шукаєш, більше шансів побачити, тому що грибочки ці теж маскуються і часто бувають і під листям, бувають і крупні гриби.
Бува, ходиш і <clears throat> попадалося так по, по п'ять, по сім грибів бувало. Навіть на десяток попадав в свій час. Ну це коли був початок, перша хвиля, от, то я пам'ятаю, ходив десь тридцятого травня перед літом. Вони у нас вже почали лізти. От, а зараз уже от, в кінці липня то більш поодинокий гриб. Але, як кажу, дійсно якість класна. Ну, до речі, хочу передати, як завжди, вітання своїм друзям. От, Сереги з каналу Наш сезон, Сереги з каналу Людина Гриб, Віті, канал Я Фанатик, та пані Олександрі, Грибний сезон круглий рік. Завжди за вас пам'ятаю і радий мати таких однодумців. Також мої підписники, рекомендую вам канали моїх друзів. Посилання на їх канали можна побачити буде у мене в коментарях. Я там їх закріплю. От, такий грибочок знайшли ще. Ну, ходімо далі. Поговорили і ходімо шукати. Таке класне покажу вам зараз, любі підписники. Поки я ходив по одному грибочку, винаходжував, вишуковував. Дивіться, покликали мене мої рідні, кажуть: Андрюха, ходи сюди. Я таки підходжу, а тут клондайк дубовиків. Дивіться. Це називається справжня поляна дубовиків оливково-бурих. Подивіться. Подивіться, скільки їх. Це неймовірно. Ось о два. Два отут у мене в руках ношу. Воно ненароком повалив одного, але він ціленький, ось ще грибочок стоїть. Воно які красені. Воно ще два. Та це взагалі, це ціла банка буде класних консервованих дубовиків. До речі, коли їх відвариш, ця синява трохи відходить, а потім можна додавати, скажімо, ну оцет так він впливає на колір при маринації, світліші стають, ще лимонну кислоту і взагалі янтарні такі жовтуваті, класні в баночці виходять, отакі дубовики. І вони, чим мені ще подобаються, друзі, тим, що вони дуже плотні. Якщо гриб не вражений, не похаваний хребочком, то класний гриб. Жюльєн теж смачний з нього. Гарно варте грибочок. От, подовше його потомити. Добряче так, і виходить дуже смачний плотний гриб. Запах чудовий.
Ось отак у граби пройшов трохи далі. Подивіться, скільки тут дубовиків, знову якась ціла поляна. Ось двійка. Ось ще один. Вони, до речі, дуже легко висіпуються. Вони фактично не, не, не сидять в землі сильно. Плодове тіло дуже легко виймається. Отак, чик, все. Викрутив акуратненько. О, ще шість штук. Уже там, чесно кажучи, десь два десятки. Це вже десь двадцять з чимось. А о, о, ось о. Ще один. Ще один. І ще один дубовик. І тут. Я такого давно не бачив. Це якесь диво. Це відро класних грибів. Знав би, брав би кілька кошиків. А не один, не два, а три кошики брав би з собою. Обробляти довго буду. Ось. Ну що я можу сказати, друзі? Дуже пощастило, слава, слава Богу, за такий збір. О, під кущами лажу і збираю чудові дубовики. Оливково-бурі. Отака купка вийшла тут в одній точці. Все, понад десяток, дивіться. Дійсно вдалий день видався. Думав, тільки біленькі дубові шукатиму, а ні, ще й дубовички. Ось росте. Воно маленько заберемо ще. Зараз, да, цей такий. О. Так, з дубовичками закінчили. Шукаємо біленькі дубові далі. Дубовички, полянки кілька штучок було. Десь три десятки по ітогу дубовичків оливково-бурих. І вже десь півтора десятки на даний момент білих грибів дубових є. О, такі знахідки. Старенькі не попадались, середні або менші. А гігантів теж сьогодні так не бачив. Трохи більші є, але так, щоб зовсім старі гриби, то не бачив. Десь вони повилазили стільки недавно. Вчора, там, сьогодні зранку, отак от плюс-мінус. Погода. Погода гарна, вона то спека, але дубовий любить спеку. Насправді для нього парник це важливо. Ось, і тому він непогано росте, бо ночі прохолодні, волога якась виділяється, конденсати теж якісь певні в лісі є. Супутня рослинність, коріння дерев вологу тримає і так далі. І лізуть добряче. Тут свій унікальний мікроклімат в цих лісах. За що я їх так люблю. І не тільки я, а взагалі ми грибники, хто влітку ходить в спеку, то дубовий ліс для нас це порятунок.
В хвойному іноді теж знаходжу. От недавно був теж, пощастило там знайти мені білі звичайні, маслючки зернистоногі, але в цілому, так, щоб на кількість, то все-таки більше гриба буде в дубовому лісі, якщо пощастить. Продовжуємо наш пошук. Тут цікавої форми дуже гриб, подивіться, який у нього довжелезна ніжка. Я не знаю, викручувати його чи залишити, сфоткати спочатку. Ні, я це не буду. Хай стоїть, я ще фото хочу з ним зробити, бо він дуже прикольний. Я вон бачу шапочку, вона маля взагалі сидить, дивіться. Ось маленький товстун, дивіться, який. Оба! <laughs> Отакий товстунчик біленький. Так, ходімо, там іще був. Оце все на одному п'ятачку хожу. Грибничка гарна тут. Оцього зараз з вами заберемо, а того підемо сфотографуємо. А того чудіка з тонкою ніжкою. Довгою. Отакі грибенятка. Ось. О. Збирати, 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 ходити, шукати. Чудово. Тут у нас більше бук, поруч дуб. Все це, по суті, одна місцина, я нікуди не переходив. Рідні теж поруч шукають. От так от у нас воно цей процес. Дружньо, тихенько в радість йде. Ой, все згадую за своїх друзів-грибників. Хожу, радію. От, думаю, класно. Хлопці, дівчата теж подивляться, порадіють разом зі мною. Ось, оця місцин, місцинка цікавенька дуже, бачите, вона просвічена така сонечком гарненька. От. І тут буває в травичці білий грибочок дубовий класний вилазить. Багато років сюди хожу. Все це поруч, як я казав. Але все-таки локації ці різні. А ліси ці досить великі в цілому, їх багато. Ще посадки є дубові в нас різні цікаві, багато чого гарного є. Вона попереду десь мама ходить, не знаю, видно чи ні. Десь вона там ходить, воно, бачите маленький силует по центру. Пішла мама, шукає теж гриба. От. А так в цій точці ми зійшлися, де й шукаємо. Така чудова природа, сонечко вийшло. Сьогодні день жаркий, сьогодні до тридцяти двох десь, а може на сонці й більше. А потім уже у нас прогнозують спад.
Спеки знову прогнозують якісь опади, буде видно. Так, любі друзі, дивіться, великий кошик всі гриби переклали, посортували дубовички білі, зробили красу. От. Продовжуємо пошук, ще годинку, думаю, походимо. День вдалий. Оце тільки що принесла мама таку торбину, каже, переберем. Поки десь, десь ходила, знайшла. Дивіться, який величезний здоровань білий дубовий. Такий грибіще десь, ну, грам п'ятсот-шістсот. Може бути і непоганий, до речі. Так, гіменофор доведеться знімати, але на смаження або сушку піде. І ось ще вона принесла, дивіться, таких три грибочки. В кошик перекладу їх. Здоровання три попалося, це біля дороги. От, прикольно, клас, хороші здобутки теж. Сьогодні великих таких не було, а це такі здоровенні. Все, бачите, які великі. Ще одна лісова доріжка. І ще один гарненький молодий грибочок вздовж дороги. Ось стоїть. Такий малючок. Може поруч іще де є, поки не бачу. Тверденький, хороший грибочок такий, чистий. О, така віддушина. Оце озираюся по сторонам і диву даюся, наскільки гарно. Я ще зовсім дитиною дуже любив ліс. І риболовлю. На рибалку зараз не їжу. Добратися нема куди, а так по грибочки вибираюсь періодично. А на рибалку так, сім років мені було і ще перший велик малий. Пам'ятаю, поплавочні вудилища з собою візьму, ятері, кілька штук дідусеві, а те все про собою сижу. І паралельно ще їздив в селі постійно, там такі невеличкі посадки гарні, осикові були, то пам'ятаю, поїду, всіх назбираю красноголовців, абабків. І бувало білі такі попадуться, там теж дубки були в переміжку, а такі спогади класні. Та отак от буває, сядеш, задумаєшся і на душі тепло. Ох, ці лісові доріжки, шановні грибники. По центру, ось, о, дивіться, бачите, колія. Опа, іде колія собі Всі ми любимо грибники такі лісові доріжки, ходити по ним, вивчати їх. А ще на них ростуть гриби. А саме прикольне, коли не поруч, а посередині, між коліями. Ось одненький білячок дубовий, гарнюсінький, а ось братик більший. А так от собі виросли по, по центру тут. Тут дуже-дуже така втрамбована місцина, накатана. Ну зараз тут мало їздять, тому що тут взагалі, в принципі, людей небагато, та й сильно не поїздиш тут. Так вам скажу. А цей жучок синій валяється, покажу вам його. О, здається, це він. Це насправді жук із гнойовиків, як я знаю. Він глибоко сидить під землею. Але цей жук, я з ним, здається, стикався в березовому лісі. Він плодові тіла білих грибів добряче буває їсть, ви могли бачити. Якщо я нічого не плутаю, ну той трохи синішого кольору, але форма така сама. Да, це, із, здається, з родини гнойовиків жук. І він добряче собі точить гриби. Отакий малюк. Треба його віднести десь випустити, щоб не, не наступили на нього хтось. Отуди його викинемо. О. Ну що, цілий кошик. Великий. Білі дубові і дубовички оливково-бурі. І отут іще білі дубові. Такі класні. О. Фух, суперовий похід. Дякую лісу, дякую вам, шановні глядачі, підписники, друзі, за перегляд, підтримку. Залишайте коментарі, вподобайки. Будемо шукати, збирати. І всім вам бажаю хороших походів та здійснення ваших мрій. Бувайте, друзі! До зустрічі!